І ми зараз знову повертаємося до сьогоднішньої атаки. Відомо, що вже шестеро людей загинуло у столиці. Серед них і подружжя. Також відомо про 22 постраждалих, і частина з них зараз у міських лікарнях. Найбільші пошкодження у Шевченківському районі. Там знищена частина п'ятиповерхівки. На деяких локаціях рятувальники працюють вже сьому годину. Зачепило й інші райони. На станції метро Святошин пошкоджено один із виходів метро та зупинку поряд. Є наслідки ударів і у будинках у Солом'янському, Дарницькому, Подільському та Голосіївському районах. Усього залучені понад 400 рятувальників.
Проводяться всі необхідні роботи по розбору конструкцій, вони дуже небезпечні. Проводиться постійний моніторинг, тому що є загроза завалу. Рятувальники працюють на місці. Ми все ж таки сподіваємося, що число жертв не збільшиться, але будемо працювати далі. Наразі потреби у залученні авіації немає. Пожежі в Солом'янському районі ліквідовуються нашими просто силами та засобами. Рятувальники вже закінчують роботи, основні осередки пожеж було загашено, тому залишається просто розбор конструкцій, завалів, які там маються.